Everything I do is foreign, you know what I mean?
Всім доброго дня, ви на каналі ABDP. І сьогодні у нас огляд на автомобіль такого класу, як Passat, як SKODA Superb та подібні. Зустрічайте, це у нас Ford Mondeo 4.
Yeah, foreign. Yeah, you see my whip, you know it's foreign. I'm so foreign. Then you see my girl, you know she foreign. I'm in Lauren. You been wearing Tommy, got that foreign. You so boring. I've been up and working, that is foreign. I'm so foreign. Yeah, you know my whip, you know it's foreign. I'm so foreign. Then you see my girl, you know she foreign. I'm in Lauren. You been wearing Tommy, got that foreign. You so boring. I've been up and working, that is foreign. I've been.
Все почалося в 2007 році, коли на Женевському автосалоні представили на той момент нові Ford Mondeo та Ford S-Max, які були побудовані на одній платформі. Порівнюючи цей автомобіль із третім поколінням, він став більшим у розмірах, як це буває у багатьох компаній при зміні поколінь на їхніх моделях. Також у четвертому поколінні була приділена велика увага пасивній безпеці, про яку ми розповімо вам трішки пізніше. А зараз давайте я вам трішки розкажу про кузов цього автомобіля. Так, почнемо з решітки радіатора. Вона у нас ось така, напевно, пофарбована в якийсь чорний лак. В залежності від комплектації цього автомобіля вона мала різний дизайн. Також ми можемо бачити ось такі великі фари, які прям так як натягнуті на нього. Через таке дизайнерське рішення вони легко піскоструються. А також вони можуть бути з лінзами. У нас вони без лінз. Плавно переміщуючись вниз, хотів би вам показати ось цю ДХОшну полосу, яка була додана в рестайлінгу. У нас автомобіль дорестовий, але переодягнутий в рестайлінговий. Далі у нашій комплектації є передні парктроніки, але у вас їх може не бути. Та ось такі туманки. Колеса. У нас вони ось такі, не заводські, але із заводу у вас можуть бути також в залежності від комплектації різного дизайну та різного діаметру. У нас вони якісь на вид замаленькі, вони R16. Через те, що вони маленькі, вони якісь тут не дуже гарні, але зате цей автомобіль проходить м'яко всякі нерівності.
Дзеркала. Деякі кажуть, що для цього автомобіля вони замаленькі, але в цьому відео ми це перевіримо. Вони без повторювачів поворотників і внизу у них може бути підсвітка, якої в нас немає. Ось такі здорові масивні ручки, мені вони подобаються через те, що вони здорові. Стійки у нас чорні глянцеві, також дуже гарно, зливаються з тонованими вікнами. Позаду ми бачимо ось такі уже рестайлінгові ліхтарі, також переодягнуті з Дореста, всередині яких є ось такий прикольний узор. А також на цьому автомобілі є спойлер, який не тільки надає автомобілю спортивності, а ще його можна використовувати як стіл. Тобто ви приїхали сюди, поставили каву і сидите, стоїте, точніше, тут, ну, можна і не каву, але не потрібно такого робити. Біля задньої частини ще хотілося б відмітити те, що у цього автомобіля є три варіанти кузова. Це седан, як у нас, також був ліфтбек і універсал. Ліфтбек він седана можна відрізнити тим, що у нього є ось тут задній двірник, який чистить вам заднє скло, а також оця відстань у ліфтбека трішки коротша, десь отака. Також у нас є задні парктроніки і ось такий щось типу сплітера, який також пофарбований в чорний глянцевий кольор. І так, 25 серпня 2010 року на московському автосалоні міжнародному був представлений рестайлінговий Mondeo. В ньому були додані новий дизайн задніх ліхтарів, змінений трішки капот, ось такі виштамповки до нього додали. Також, як вже було сказано, були додані нові лінії ДХО, яких не було раніше на ньому. І також зміни були і всередині, про які я вам розкажу трішки пізніше. По дизайну це все, і по кузову, в принципі, зараз трішки проблем, і переходимо далі. Проблеми кузова. Він доволі безпроблемний, має нормальне ЛФП, а місця на сколах дуже довго ще не зацвітають. У нього можуть почорніти оці хромовані накладки, а зимою може замерзнути або взагалі закиснути тросик відкривання капоту.
Поговоримо про двигуни. Почнемо з бензинових. Розпочнемо із варіанта 1.6, який був на 125 кінських сил. Цей двигун є найменшим двигуном на цьому автомобілі і вважається замалим для нього. Незважаючи на це, він має доволі великий розхід палива. Зазвичай ресурс цього двигуна 250-300 тисяч кілометрів. Цей двигун має ремінний привід ГРМ, який потрібно міняти на пробізі у 120-160 тисяч. Також на ньому може протікати клапанна кришка. А також, коли ви робите технічне обслуговування, Вам необхідно чистити дросельну заслонку, так як вона дуже швидко забруднюється в нього. Наступний варіант – це наш двигун 2.0 на 145 кінських сил, який має цепний привід ГРМ, і його потрібно міняти при пробізі у понад 250 тисяч кілометрів. На цьому двигуну також потрібно часто чистити дросельну заслонку, і признаком того, що вона забита, є плаваючі оберти і легка детонація. Після рестайлінгу, який вийшов у 2010 році, з'явилася версія цього двигуна, яка називалася 2.0 EcoBoost, в якого були такі варіанти потужності, як на 200 кінських сил, а також на 245 кінських сил. Але вони вийшли не дуже вдалими і були не надто надійні. Наступний двигун бензину, який ми розглянемо, це 2.3 на 160 кінських сил. В принципі, це той самий 2.0, але з підвищеним об'ємом і потужністю. Єдине, що ми про нього знайшли, це те, що після 200 тисяч кілометрів він може їсти масло. Наступний двигун і завершальний бензиновий – це 2.5, який був на 220 кінських сил. Цей двигун компанії Volvo, який має 5 циліндрів. І не дивлячись на це, він є дуже надійним. Але він ставився тільки на дорестайлінг, тобто до 2010 року. На цьому двигуну ремінь ГРМ та ремінь навісних агрегатів потрібно міняти раз в 70-80 тисяч кілометрів.
На цю дуру я не брешу. <laughs> Ставились дизельні двигуни 1,8 та 2,0. 1,8 від 100 до 125 кінських сил. Що тут ще написано? 1,8 від 100 до 125 кінських сил, доволі надійний, але чутливий до якості палива двигун. Двигуни 2.0 від 115 до 163 кінських сил, розробки компанії Peugeot CITROEN, до 200 тисяч кілометрів пробігу може знадобитися ремонт ПНВТ і заміна паливних форсунок. Перейдемо до КПП. На дані автомобілі ставились п'ятиступки, яка в нашому випадку, шестиступки. Механічні коробки в цілому надійні, але при пробізі від 70 до 80 тисяч кілометрів може там виникати проблеми якісь. На даному автомобілі може стояти шестиступка автомат. При пробізі після 100 тисяч кілометрів вона може штовхатися. При перемиканнях частіше за все з першої на другу. Цю проблему вирішили у 2009 році при зміні прошивки. Ще може стояти шестиступка, PowerShift, яка мала два щеплення. Після 100 тисяч кілометрів пробігу Може підтікати сальник зчеплення.
Далі поговоримо про підвіску. Загальний ресурс оригінальної підвіски на цьому Mondeo сягає понад 100 тисяч кілометрів. До цього пробігу доживуть лише стійки і втулки стабілізаторів. Шарові опори передніх важелів, а також всі сайлент-блоки міняються окремо. Задня підвіска служить приблизно 150-200 тисяч кілометрів. Через пластикову опорну втулку може стукати рульова рейка. Так, перейдемо до багажника. Відкривається він у нас по кнопці знизу. Що ми можемо зразу відмітити? Зразу можемо відмітити, що так як це седан, у нас невеликий оцей отвір багажника. Далі, у нас є накладка така пластикова. Потім багажник у нас вмісткий, довгий. Але я думаю, що якби це був ліфтбек, він був би тут такий самий, але зручніший, тому що в нього піднімалася б уся пляда. Далі. Доступи до фар у нас. Доступів до фар у нас є. Ось вони. Ну, ось тут така штука. А також чомусь тут стирчать провода. І ніде вони не заховані, що є не дуже доброю ознакою. Далі. У нас є такі резиночки, до яких ви можете щось прив'язати. І з тої сторони це так само. Потім у нас є підсвітка ось. Я думаю, вона не надто світло світить, але вночі щось можна розгледіти. Обшивки в нас зверху, до речі, немає. Також не дуже гарно, що її тут немає. У нас є повнорозмірне запасне штамповане колесо, а також декілька відділів, у які ви можете покласти свої речі. А також я ще забув сказати, тут є такі ось типу крючки, до яких можна щось прив'язати. По багажнику це все, тому що в нього особо нічого тут немає, на превеликий жаль. Поговоримо про задній ряд. Дверка в нас тут важкувата, тому що вона великого розміру. Так, присядемо сюди. Зразу хочу відмітити дверну карту. У нас маленька пискалка, а також такий нормальний динамік. У цьому невеликому відділі у нас є типу підбутильник, але бутилка люба отут вилита просто. А також щось таке містечко. Тут є хромова накладка на ручці, ручка, в принципі, зручна, склопідйомник, які автоматичні по всьому кругу машини.
Також тут можна замкнути ось окремо дверку. І ручка, в принципі, приємна, велика, і братись за неї зручно. Місця в ногах у мене катастрофічно багато. Я тут прям можу вообще зовсім відкинутися. І в голові для мене також місця вистачає. Влазе, ну, можна сказати, два кулака. Ну, півтора, так. Що ще? Сидіння м'якеньке, посадка, спинка тут також м'якенька. Так, у нас регулюються підголівники. У нас є підлокітник, великий, зручний, але без доступу в багажник, а також без ніякого бардачка. Але нічого. Світло. Йому в нас трошки жопа. Ладно. Воно в нас трошки несправне, так як не включається і трохи хитається. Це, напевно, їхня проблема. Ручки у нас вони великі, за них братися зручно з крючками і з доводчиками. Але ці доводчики якісь надто швидкі, вони схватують тільки аж отут в кінці в самому. На передньому підлокітнику у нас є зарядка, прикурювач. А також у нас тут є попільничка невелика. На середньому місці сидіти не надто зручно, так як тут більш тверда більш тверде саме сідло, а також тверда спинка. Місця в голові в кулак вистачає також. Ну, тобто їхати можна, а також тут ще вдосталь місця для ног пасажира. І в нас є тут такі невеликі карманчики. Так, подушки безпеки у нас є в оцих стійках і ось в передніх сидіннях. А далі покажемо в передньому ряду, які є подушки безпеки. Так, виліземо. У нас є кріплення Isofix. А також у нас складаються сидіння по ось такі кнопочки. Із багажника вони, на жаль, не складаються. І типу у нас повинна вийти рівна підлога вийшла. Так, а ще є прикольна штука, що ремінь безпеки тут, для нього є окреме місце, і його можна отак сюди запихнути, і він вам не заважатиме. Хоча він і так не дуже заважає. Він знаходиться збоку і, в принципі, прикольно.
Але погано в тому, що тут, так як це седан, є така незрозуміла, ну, цей тунель, він не дуже великий, і отут ось є така незрозуміла штука, так. Не розумію, чому на седанах майже на всіх така вона є.
Поговоримо трішки про ось цю частину. На ній ми можемо спостерігати отаку з гарним дизайном накладку, ручки, такі як ззаді, ось такі ручки, щоб це все зрозуміло. Не дуже глибокий карман в дверки, який, типу, напевно, з підбутильником. Ось такі кнопки, до яких, якщо чесно, не дуже зручно добиратись, коли двері закриті. Електричне регулювання дзеркал, динамік, пищалка, регулювання яскравості панелі приладів та коректор фар. Датчика світла та датчика дощу у нас тут не спостерігається, тому продовжимо. Ні, не продовжимо. Тут є ось такий малесенький бардачок, відкривши який видно всі внутрішні. А також тут регулюється руль механічним способом. Так, по самій торпеді хочемо відмітити те, що тут є такі прикольні воздуховоди, які крутяться. Також у нас магнітола Sony. У всіх Фордів магнітоли Sony, це у них великий плюс. Тут є CD та AUX. На жаль, Bluetooth тут немає. Оці заглушки я не розумію, що вони означають, але ось тут у них може бути кнопка старт-стоп. У них тут у нас є так, двохзонний клімат-контроль, є ось така попільничка із прикурювачем всередині. Ось такий доволі глибоченький відсік. Вниз захований ручник, два підстаканники та підлокітник доволі глибокий. Руль, мультируль з керуванням мультимедії та керуванням безпосередньо комп'ютером. До речі, про сам комп'ютер, він, як ви бачите, дуже великий. На ньому відображається дуже багато інформації. Зверху ми можемо спостерігати також ручки, за які триматися не дуже зручно, так як у мене ось ці кісточки впираються ось сюди в стійку. Але ніхто ж так їздити не буде за кермом. Далі є козирки сонцезахисні із дзеркалами та підсвіткою, яка вмикається тут окремо. Є окулярник, який, як на вид, який оббитий якимось м'яким матеріалом, але на вид він не заводський. Є мікрофон та світло, яке має три положення. Дзеркало, ось це саме дзеркало, в яке видно цей самий спойлер.
Воно має два режими, і тут ось прироблені парктроніки, скоріш за все, вони не заводські. Далі є бардачок, який так відразу і не помітиш. У нього дуже отака тоненька кришечка, він плавно відкривається, не дуже високий, але дуже глибокий. Поговоримо трішки про те, що було змінено в салоні в рестайлінгу. А саме було замінене оце жовте світло на світлодіодне, тобто воно стало білим. Далі була додана нова аудіосистема Premium Sound System з восьмиканальним підсилювачем та потужністю 265 Вт. А також була додана камера заднього виду, якої не було у дорестайлінгу, тобто у нас. У четвертому Mondeo, як я вже казав раніше, була приділена велика увага безпеці. А саме додали такі функції, як система, яка вам допомагає при троганні вгору. Далі додали активний круїз-контроль, систему вимірювання тиску в шинах. Наступна фішка, яка стала проривом серед автомобілів тих років і саме цього класу, якої не було на всіх інших автомобілях, таких як Passat, Mazda 6 та всіх інших. Це система, яка раз в 5 секунд вимірює жорсткість дороги та підлаштовує підвіску під дорожню обстановку. Тобто робить її жорстчою або м'якішою. І остання фішка, якої не було в інших конкурентів, це те, що у ньому додали подушки безпеки в ногах ось тут водія та переднього пасажира. Це доволі класно. Запускаючи автомобіль на цьому здоровенному екрані, ми можемо бачити дуже прикольну анімацію вікон. Правда, на ці роки вона трішки лагана, але тоді це було прикольно. Трогається цей автомобіль, як на бензиновий, доволі плавно, що є дуже добре, тому що багато бензинових автомобілів, їм треба давати велике зусилля, щоб вони тронули. Щодо оглядовості. У автомобіля, як на мене, не дуже велике лобове скло, але в нього доволі прикольно дивитися. Дзеркала, ну, вони такі вузесенькі, але, як на мене, в них дивитись нормально. Бокові вікна достатньо їх, і я поки що не привик до здорового капоту. Ну, але до нього звикнути можна, якщо довго на цьому автомобілі їздити. Що ще хочу сказати про рестайлінг, це те, що у ньому був доданий датчик сліпих зон, що є дуже класною функцією. Педалі тут відзивчиві, Руль не самий легкий, але однією рукою крутити можна і на тому дякую. Але можна, як на мене, було зробити і полегше. Наскільки я розумію, тут стоїть гідропідсилювач руля, а в конкурентів у тих роках уже майже у всіх були електро. Підвіска. Ми їдемо зараз не по самій рівній дорозі, але він проходить доволі м'яко все. І це також є дуже добре. В плані керованості і проходження поворотів ми зараз це ніде не перевіримо. А от в плані динаміки, в принципі, можна щось і протестувати. Зараз ви могли чути, що ми трішки черкнули дном. Це нам говорить про те, що цей автомобіль дуже низький. Для таких доріг, по яких ми зараз їдемо, він не дуже добре підходить. Радіус розвороту тут доволі нормальний. В плані роботи КПП вона не роздьоргана, передачі шукати не потрібно і втикаються вони також доволі плавно. Ми знайшли невеличкий рівний участок з асфальтом і зараз можемо протестувати нормальну розгінну динаміку. Тут, до речі, в поворотниках є підзвучка в динаміках, це також прикольно. Із 80 км за годину гальмує він класно. Я зацінив. Так, що я хочу сказати про вердикт. Автомобіль вийшов доволі непоганий. Можна його вам рекомендувати до покупки, звісно, якщо у вас є на нього кошти. Їхній ринок десь приблизно 7-10 тисяч доларів. Також це залежить ціна від комплектації цього автомобіля та двигуна. Чи взяв би я цей автомобіль? На деякий час я б його собі взяв, але не на постійне використання. Так як я більше люблю VAG, і я до таких автомобілів ще не звик. Вирішувати, чи купляти вам цей автомобіль, чи ні, як завжди, вирішуйте самі. А так автомобіль вийшов непоганий. На цьому ми цей огляд підводимо до кінця. Також є одна, забув, до речі, вам показати, дуже цікава штука, яка зв'язана з регулюваннями для сидіння водія. Тут є електрорегулювання, але воно тільки одне, це по висоті, все інше регулюється механічно. А тепер точно все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім удачі і до побачення.
You been wearing Tommy, got that foreign, you so boring. I've been up and working, that is foreign, I'm so foreign. Yeah, you know my whip, you know it's foreign, I'm so foreign. Then you see my girl, you know she foreign, I'm in Lauren. You been wearing Tommy, got that foreign, you so boring. I've been up and working, that is foreign, I've been.